Канал Club kota Zeusa вітає тебе та запрошує до знайомства з іспанською мовою. Із сьогоднішнього відео ти дізнаєшся про артиклі, що використовуються в іспанській мові. Але спочатку привітаймося як іспанці. Якщо не пам'ятаєш, які фрази для цього використовуються, передивися перше відео цієї рубрики, переходячи за посиланням в описі під відео. Ще зараз воно дублюється в правому верхньому куті екрану. Тож, йдемо далі. Маємо наступний діалог. Hola, Остап! Привіт, Остапе! Hola, Ольга! Привіт, Ольго! Es mi amigo Pedro. Es mi amigo Pedro. Це мій друг Педро. Hola, Pedro. Привіт, Педро. ¿Qué tal? Як справи? Bien, gracias. Добре, дякую. В іншому варіанті цього діалогу потрібно представити двох або більше осіб. Hola, Оксана. Привіт, Оксано. Hola, Ольга. Привіт, Ольго. Son mis amigas Марта і Кармен. Son mis amigas Марта і Кармен. Це мої подруги Марта та Кармен. Hola, Марта. Привіт, Марто. Hola, Кармен. Привіт, Кармен. ¿Qué tal? Як справи? Bien, gracias. Добре, дякую. У цих діалогах з'явилися нові слова. Mi, mis, y, el amigo, los amigos, la amiga, las amigas. Зверни увагу на такі слова, як el, los, la, las. Це іспанські артиклі. Артикль – це службове слово, що ставиться перед іменником і узгоджується з ним у роді та числі. В іспанській мові існує два види артиклів – неозначені та означені. Неозначені артиклі однини – це un, una, чоловічий та жіночий рід. Un amigo, una amiga. Для множини іспанці використовують неозначені артиклі unos чоловічого роду та unas жіночого роду. Unos amigos, unas amigas. Означені артиклі el, la для чоловічого та жіночого родів однини та los, las для множини. El amigo, la amiga.
Los amigos, las amigas. Отже, сьогодні ми розібрали нові слова та артиклі, що використовуються в іспанській мові. Повторюй нові слова, щоб їх запам'ятати. Перегляд цього відео також стане тобі у нагоді. Іспанська для початківців продовжується, тому до зустрічі у наступному випуску на каналі Club kota zeusa.